Готові. Ми включаємо стрім. Так, наші статуетки є тут.
Я готовий.
Е, до речі, е, у нас... Ми включили, так? Так. Отлично. Ростислав, ти нас чуєш, бачиш?
Так.
І ми тебе чуємо і бачимо.
Це прекрасно. Окей, що я можу починати?
Будь ласка, починай. Ми всіх зібрали.
Супер. А, по-перше, всім дякую, що приєднались. Е, дякую. Ну, дуже хочу сказати, що е, я бачу, як кожен раз якість проєктів збільшується, і мене, для мене це, я дуже радію, тобто ідеї стають кращими, і обирати фіналістів стає все складніше. І це дуже гарний знак, тому давайте поаплодуємо самі собі, що ми такі молодці і що ви всі добре попрацювали. Супер клас. Е, тепер до найголовнішого. Е, по-перше, перед тим, як я скажу про фіналістів, я хочу дуже е, звернути вашу увагу на такий момент. Дивіться, зараз, е, е, коротше, перед тим, як подати свою заявку на DoraHacks, будь ласка, перевіряйте його, її, да? Тобто, можливо, поставте когось відповідального саме за цю тему, тому що, наприклад, я там зараз можу щось пробачити, але той самий E T H Global, якщо ви зробите щось не так з заявкою або не встигнете її заповнити, навіть якщо це буде десять секунд, заявки закриються і вам ніхто не допоможе. І якщо ви а, не додасте свій код, або ну, посилання на код, або не створите репозиторій, або не додасте демо, судді просто скіпнуть ваш проект, і на цьому все завершиться. І всі ті два там дні, які ви витратили на свою роботу, підуть на смарку, тому що ніхто їх не побачить. Тому, будь ласка, дуже вас прошу приділяти достатньо уваги ваш, саме вашому сабмішену на DoraHacks. Сам submission також дуже важливий. Звісно, найважливіше це те, що ви робите на хакатоні, але якщо ви хочете, щоб ваш проект могли подивитись, могли зрозуміти, про що він, і не бігали за вами по особистих повідомленнях з питаннями, а де що там є, то, типу, робіть це, тому що з наступного разу, коротше, це був останній раз, коли неповні заявки взагалі розглядались, і я ходив до людей особисто, просив посилання на репозиторій. А, наступного разу такого не буде, якщо навіть ідея класна, проект класний, ви зробили гарне демо, але у вас просто немає репозиторія, це означає, що ви автоматично не потрапляєте до фіналістів.
Е, сподіваюсь, все зрозуміло. Йдемо далі. Тепер до, е, до призів, да, до наших е, фіналістів. Е, давайте тоді зробимо, як завжди. Я буду називати по одній команді, ви будете виходити, фотографуватись, е, і вам Юля буде вручати е, нашу статуетку. Гарно. Отже, перша команда фіналістів, у нас їх всього буде чотири, ми про це писали. Кожна команда отримує по п'ятсот доларів за свій frame. Перша команда фіналістів – це One Moment. Вітаю, One Moment. Дуже дякую за роботу. Клас, клас, клас. Супер. Е, наступна команда Teamcaster. Будь ласка. Ну, мені здається, мене не обов'язково показувати на фотках. Я зроблю ось так. Я вимкну камеру. Е, дякую. Е, отже, наступний проєкт е, Booked. Це третій. Вітаю, молодці. Клас. Е, і остання команда – це FrameSense. Вітаю. Чи є хтось з FrameSense? Є, да? Окей. А, вітаю. Окей, cool. Um, я всіх вітаю. Знову таки кажу, що е, да, хотів сказати останнє, можете там фоткатись, їсти торт і так далі. А, що е, проекти, якість проєктів покращується, а, тому це дуже гарний знак. Я вам всім вдячний за те, що ви прийшли. Не розстраюйтесь, якщо ви не потрапили до фіналістів. А, ви всі великі молодці, це дуже круто, що ви сьогодні прийшли і попрацювали. Я впевнений, що там наступного разу вам точно, точно вдасться всі ваші мрії, і ваша апка залетить у тренди, і ви виграєте набагато більше, ніж просто якийсь приз від хакатону. Всім дякую, всі молодці і всім гарного вечора.
Е, Друзі, у нас так е, історично склалось, пробачте за це, форм... можна трошки тихіше музику, що ми даємо на команду одну всього статуетку, але якщо ви бажаєте, ви за свої кошти можете дозамовити собі ще одну по кількості членів команди, якщо ви бажаєте. Е, Ви зверніться до мене в Телеграмі, там, не знаю, де завгодно, і, будь ласка. Е, Дякую.